Мир вам, друзі! Дуже приємно бути серед такої великої кількості людей, які приймають участь в заснуванні нових церков. Саме цього потребує наша країна. І моя тема сьогодні – дати відповідь на питання, як виглядає той, хто посвячений поширенню Євангелія. Поширювач Євангелія. Це про нас і це про наші команди. Ну і перша теза, з якою я хочу почати, я б хотів сказати, як виглядав Ісус. Євангеліє Луки, сьомий розділ, казали, погляньте на нього. Ну, подивіться на Ісуса, як Він виглядає. І казали так, ненажера та п'яниця, друг збирачів податків та грішників. От люди, коли дивились на Ісуса, іноді бачили таку картину. А мені обіцяли пульт. Скажіть, будь ласка, це буде? Бо має бути презентація, та, і я думаю, що вам буде цікавіше, коли ви будете бачити презентацію. Отже, Ісус, якого називали друг грішників, і казали, що він любить їсти і любить пити вино. Серед пасторів є такий вислів, що про пасторів доволі часто так кажуть, пастир, він пахне вівцями. Ну, або добре, коли пастир пахне вівцями. Я скажу так, що поширювач Євангелія, той, хто шукає грішників, він має вміти терпіти сморід гріхів, бо люди живуть в гріхах. Тому неможливо знайти грішника, не наближаючись до нього. Тому ми мусимо бути людьми, які готові терпіти сморід гріхів. І цьому багато кого з нас навчила війна. Я згадую перші місяці, навіть роки війни, у нас в церкві ми перетворили церкву на прихисток для людей, які стали біженцями, переселенцями. І переважно це невіруючі люди і багато курців. Ну, люди е, палять. І тому це важко, тому що повсюди дим, сморід, недопалки. Ну і хочеться, як віруючим людям, якогось порядку. Тому порадилися і вирішили, що давайте призначимо місце. Ну і так сказали, побудуйте собі, облаштуйте собі місце, де ви зможете спокійно курити і не буде шкоди іншим людям. І вони з великим таким ентузіазмом, знаєте, як люди невіруючі, коли вони люблять щось робити, вони побудували собі таку халабуду, і то було їхнє місце, де вони курили. Ну і туди можна було прийти, поговорити з ними на їхні теми. От. І знаєте, мої люди, е, такі віруючі люди, приїхали, і вони таки подивились таким оком інспектора і сказали, що ти робиш?
Навіщо ти при церкві побудував от таке місце, де сморід? Але я розумів, для чого я це роблю, тому що ці люди, вони відчували з нашого боку прийняття, вони відчували повагу. Вони залишались в церкві, і ми розробляли спеціальні курси реабілітації, програми зцілення душі. І мали можливість поширювати Євангеліє з цими людьми. Хоча, звісно, нам було неприятно, неприємно відчувати той сморід. І це була не найбільша проблема, коли ми говоримо про сморід або про важкі рішення. Наприклад, був момент, коли частина моєї команди, ну я з вами дуже щиро ділюсь, як воно є, частина моєї команди е, під тиском фізичних навантажень, психічних навантажень. Їм було дуже важко, дуже, дуже великий стрес, виснаження. І от люди просто спокусились і вирішили зняти цей стрес горілкою. І в мене виникло таке питання, моє пастирське таке питання або лідерське таке питання, чи можуть залишатись або йти далі з, зі мною члени команди, чи можуть вони далі зі мною йти, якщо вони вчора повзали нетверезі вулицями Львова? І звичайна стандартна, стандартна відповідь – не може такого бути, бо це ж ну, неправильно, бо це ж не святі люди. Але думаючи про це, я ставив питання, а хіба вони не грішники? Хіба вони не потребують Євангелія? Хіба вони не розкаялися? Хіба Божої благодаті недостатньо, щоб підняти їх, як Ісус підіймав Петра, який зрікся, Матвія, який втік, або зневірених, хто йшов в Емаус? Тому поширювач Євангелія, він не боїться бруду, і він готовий поглинати людський хаос Божою благодаттю. Нова церква – це завжди людський хаос. А поширювач Євангелія – це людина, яка поглинає людський хаос. Ще один приклад. Я зараз маю деякі проекти в Карпатах і подружився з місцевими жителями. Їх називають бойки. Бойки, бо вони живуть там в горах, в них зовсім інший світогляд на те, що відбувається. І от одного разу вони взяли мене з собою по гриби. Ну і це ціла пригода. І я зробив, мій син зробив невеличке відео, я виставив то відео, і мої старі святі друзі подивилися, і вони кажуть: Єлисей, як це, як ти поясниш, що твої друзі, вони виглядають дуже стрьомно? І я скажу, я дуже радію. Я дуже радію, що є такі люди, серед яких я дійсно можу бути і виконувати от Божий задум. Тому що поширювач Євангелія, він шукає саме таких людей. Люди, які смердять, люди, які в гріхах, люди, які потребують Євангелія. Тому поширювач Євангелія, він виглядає, це перша така моя теза, він виглядає як шукач бруду.
Поширювач Євангелія. Я багато разів чув від людей таку фразу, ну, від віруючих також. Коли люди тобі довіряють, вони можуть сказати, життя – це лайно. Я завжди кажу, я згоден. Дійсно. І коли я так кажу, я завжди згадую своє дитинство. І от в дитинстві ми завжди шукали такі місця, де повно лайна. Я вам пояснюю, для чого. Палкою, лопатою ми рили землю, щоб знайти хробаків. Бо треба було йти на рибалку, впіймати рибу, а без хробаків ти рибу не впіймаєш. І тому я кажу завжди так, життя – це дійсно лайно, але починай шукати хробаків. А хробаки там, де смердить. Але як ти знаєш, де смердить, візьмеш хробаків, ти підеш і ти обов'язково впіймаєш рибу. І в цьому сенс твого життя. Тому е, шукайте відповідь разом з церквою, шукайте відповідь, що і де смердить біля нашої церковної громади. Це перше. Друге, що мотивує людину, яка поширює Євангеліє? Я не знаю, чи я встигаю. Не встигаю, бачите. Добре, коли є людина така, що переключала б. Що мотивує людину, яка поширює Євангеліє? Ну, коли ми читаємо історію блудного сина, ми розуміємо, що мотивує батька бігти назустріч своєму сину, худому, брудному, смердючому, дурному дуже. Ми знаємо, є така річ, як батьківська любов. Він син, він його любить, і в цьому відповідь, бо він цінний. І взагалі, якщо прочитати п'ятнадцятий розділ Луки, це дуже цікаво, тому що це розділ про цінності. Ми бачимо, що спочатку пастух шукає вівцю, бо вона йому цінна. Далі дівчина шукає монету прикрасу, бо вона також цінна. Потім батько шукає свого сина, бо він цінний. От цінності – це система координат, яка створена Богом. Тому якщо ти живеш в цій системі координат, ти перестаєш шукати те, що вважають цінним люди, і починаєш шукати речі, які вважає цінними Бог. І от саме таких грішних, брудних е, людей, які десь заблукали, які десь вмирають, Бог вважає найціннішим. І тому поширювач Євангелія, він біжить на сморід, бо знає, що цей от запах смороду, він приведе його до великої цінності. В лісі є купа грибів, але є деякі надзвичайно дорогі. Є гриб, гриб труфель, його називають ще чорне золото, тому що як ви знайшли труфель, то кілограм може коштувати до п'яти тисяч доларів. Найдорожчі в світі продали в Італії в чотирнадцятому році за триста тисяч доларів. Чому вони такі дорогі? Ну, звісно, це гастрономічний делікатес, але їх дуже складно знайти. Вони десь під землею на пів метра.
І виникає питання, як можна знайти, якщо він під землею пів метра? Ти ж не можеш перекопати цілий ліс. Для того, щоб їх знайти, є так звані гастрономічні спецназовці. Це спеціально підготовлені породи собак. Вони мають нюх, який в тисячу разів кращий за нюх людини. І коли вони виходять в ліс, вони знають, де шукати і що шукати. І окрім того, їх спеціально тренують для того. Тому е, я винайшов нову таку фразу. От є гастрономічний спецназовець, і він відрізняється від звичайного пса. Він знає запах, який треба шукати, він знає, що саме і як саме треба шукати. От моя, е, мій термін – це грішнономічні спецназівці. Оце християни, які вони відчувають гостріше от той запах або той сморід, який веде до серця грішної людини. І тому від нас з вами очікується, ми будемо знати, що є цінністю для Господа. Те, що загублене, те, що хворіє, те, що смердить. Такі спецназівці знають ціль свого існування. Він не просто вийшов в ліс для того, щоб е, щось побачити або відпочити. Він вийшов для того, щоб щось цінне знайти. Вони постійно практикуються і вдосконалюються у виконанні свого призначення. Тому це буде таке завдання для вас після проповіді. В невеличких групах я би попросив кожного з вас поділитися. Поставте чесну оцінку, наскільки в нашій громаді є цінним грішник. Від одного до десяти. От як кожен з вас відчуває, наскільки він цінний? Друге питання. Поділіться, от чому або саме чому ви поставили таку оцінку? Бо це ж може бути двійка, може бути десятка. А поясніть, чому. І третє, а дайте пропозицію, що зробити нашій церкві, щоб ця оцінка, вона стала вища. І ми більше от відчували, що ми вважаємо цінним грішника, який смердить. Третє питання або третя теза, як поширювач Євангелія примножує заснування церков. От це, про це є розмова така в нас сьогодні по заснуванню нових церков. В євреїв є вислів: рятуючи одне життя, ти рятуєш світ. Я хочу пояснити. Коли ми говоримо про заснування нової церкви, це доволі часто звучить лячно, бо важко уявити, от ми зараз в церкві, і ми бачимо певні атрибути церкви. І коли я створюю, намагаюся створити проекцію, як я мушу створити церкву, мені складно, я не знаю.
Де взяти приміщення, де взяти бюджет, як сформувати команду, як сформувати... Тут дуже складно, дуже складно. Тому я хочу дуже складне зробити дуже простим. Поширювач Євангелія, він зрощує учнів, примноження яких приводить до утворення нових церков. Отака фраза. Поширювач Євангелія зрощує учнів, примноження яких приводить до утворення нових церков. Переосмислюючи велике повеління Ісуса, треба визнати чесно, Ісус нічого не сказав про проекти, про програми, про організації, про деномінації, про корпорації, які ми бачимо сьогодні. Він просто сказав «Go and make disciples». Перекладаю. Йдіть і робіть учнів. Дуже просто. Отак дуже складне стає дуже простим. Отак глобальне воно починається втілюватись через прості малі кроки. Треба переосмислити велике повеління Ісуса Христа. Учні, пояснюю, це клітини, з яких утворюється тіло церкви. Немає клітин, немає тіла. Тому поширювач Євангелія, найголовніше, це стосується кожного з нас. Поширювач Євангелія, він починає і перебуває у стосунках учнівства. Це найголовніше, бо без цього церкви не може бути. Стосунки учнівства. Чим би ти не займався, ким би ти не був, яку б ціль ти не досягав. Стосунки учнівства – це є ключова діяльність або ключова відповідь. І от дуже важлива фраза наступна, хочу її пояснювати. Дивіться, завдяки учням, клітинам і їх множенню, множення клітин, завдяки учням, клітинам і їх множенню стосункам формується нове тіло або зрощується нове тіло, церква. Зрозуміли, так? Є клітини, і вони зрощуються, і утворюється тіло. Є учні, між учнями є стосунки любові. В результаті цих стосунків любові утворюється церква. І от складне, глобальне стає реальним, доступним і навіть легким через стосунки учнівства. У мене є хороший приклад. У мене є хороший друг. Він приїхав в Україну, коли я ще жив на Луганщині, він приїхав в Україну для того, щоб стати місіонером. Його ім'я Брюс Макдональд. Він не має ніякого дотику до Макдональдса, який ми знаємо, це просто прізвище. І от він розповідав мені свою історію, коли вони одружилися, зі своєю дружиною, вона з Німеччини, то вони були дуже такі великі егоїсти, і вони зовсім не хотіли дітей. От взагалі. От вони казали, ми будемо мати якісь амбіції, ми будемо будувати кар'єру, ми будемо заробляти гроші, ми будемо їздити на кабріолеті, ми будемо літати на літаках. Тобто це буде таке наше життя. І ми будемо брати від цього життя все, що можна взяти. От така мрія про щасливе, вільне життя. Ну ми ж знаємо, що таке діти, от в кого вони є. Вже не таке воно вільне, вже не таке воно... Та, Сергій. І от цікавий момент. Пройшов рік, і Пія завагітніла, і в них народжується дитина. І друзі питають, о, ми вас вітаємо, класно, у вас є дитина. І друзі питають, ви змінили свою думку до питання дітей? Ну, а ті кажуть, та ні, це так випадково стало. Може буде ще, може вам сподобаються ті, та що? Борони Боже, оце отак трапилося, ну мусимо терпіти, все, більш нічого не буде. Через рік Пія знову завагітніла. Друзі знову питають, а як так? Ну, от, каже, така от необачність сталася і, і все. А може вам вже подобається, якби ви ж пройшли шлях з дитиною, може будуть ще діти? Ти що? Ніколи. От, оце останній. Все. Останній. Проходить рік. Та, це, ну, це, це реальна історія. І Пія знову вагітна. І друзі знову в шоці кажуть, ви ну, ну, точно вже змінили думку, що вам подобаються діти? Так каже, ні, це просто не догледів щось. Друзі, ця історія повторювала. І кожен раз, коли друзі питали їх, чи будуть ще діти, вони казали, казали сто відсотків не буде більше, не хочемо, не буде більше. Та, в результаті е, цієї історії Брюс і Пія отримали дванадцять дітей. Так. Не, серйозно, це правда, правдива історія. Так. Е, остання дівчинка, вона народжувалась в Україні, у нас в Луганську. І Брюс, він каже, все своє життя мріяв про Мерседес. дванадцять дітей, я розумію, у мене ніколи не буде Мерседеса. Тому, каже, я дівчину називаю Мерседес. І він її так і назвав. Чудова така дівчина, білявка, Мерседес. Та, Божа милість в перекладі. І коли народилася дванадцята дівчинка, то ми їх вже запитали, будуть ще? Вони кажуть, як Бог дасть. Як Бог дасть.
Знаєте, я так подумав, якщо їхні діти будуть так само, то Брюс скоро побачить сто сорок чотири онука. А якщо онуки зроблять так само, то Брюс може побачити тисячу сімсот двадцять вісім правнуків. І от в мене питання, от що ці люди зробили, щоб мати таку велику сім'ю, велику громаду? І відповідь, з якої я почав, це стосунки любові. Розумієте? Вони мали стосунки любові, і це, і результатом цих стосунків любові буде плід. От так само діє і учнівство. Не проект, не програма, не організація, не план, який треба виконувати, а стосунки любові, які ми плекаємо, які ми розвиваємо з людьми. І це біблійно, тому що мій улюблений текст Біблії. Все, що ти чув від мене у присутності багатьох свідків, довір надійним людям, які будуть спроможні навчати також інших. Це про учнівство. Учнівство – це естафета. Це коли ви маєте людину, маєте стосунки, і через зростання цих стосунків відбувається примноження і розвиток Божої церкви. До речі, ми для вас привезли ресурси. Там внизу можете побачити Four Generations, книга про учнівство і ресурс для того, щоб займатися учнівством. Підійдіть, візьміть і використовуйте. Для того, щоб учнів ставало більше. Через примноження учнів буде збільшуватись зростання нових церков в Україні. І питання, з яким я хочу вас відпустити додому, як будете їхати додому, подумайте, будь ласка, хто ваші вірні люди і що ви з ними робите? Як ви знайдете відповідь на це питання, ви будете мати добрих учнів. Вони будуть примножуватись, зростати, і нових церков також буде ставати більше. І нехай Бог вам в цьому допомагає. Дякую за увагу.